Мені потрібно 56 секунд вашої уваги. Дивимося. Злочинець заходить у магазин, він озброєний ножем і поводиться агресивно. Продавець реагує на загрозу, але не має зброї і змушений відступати. Відвідувачі магазину помічають небезпеку і починають діяти. Злочинець зупиняється, розуміючи, що опір марний. Озброєні громадяни беруть ситуацію під контроль, не роблячи жодного пострілу. Нейтралізація загрози, злочинець здається без боротьби. Один озброєний злочинець, продавець, який не міг чинити опір, і люди, які змогли його зупинити завдяки короткоствольній зброї, яку вони приховано носять з собою. Без хаосу, без випадкових жертв, просто тому, що були готові до небезпеки. Скільки часу знадобилось би поліції, щоб прибути на місце злочину? 5, 10, 15 хвилин. За цей час ситуація могла б закінчитися трагедією. Але завдяки громадянам, які мали можливість захистити себе і оточуючих, злочинець був знешкоджений миттєво. Це ще раз доводить: законне володіння та носіння короткоствольної зброї – це не про агресію, а про безпеку. Якщо зброя є у відповідальних громадян, злочинці втрачають контроль над ситуацією. Тепер щодо ситуації зі збройним самозахистом в Україні. Ми досі не маємо права на володіння і носіння короткоствольної зброї для самозахисту. Законопроекти блокуються, а громадяни залишаються без реальних інструментів захисту себе та своїх близьких. Хіба це справедливо? Чому українці не мають таких самих прав на самозахист, як громадяни країн, де наявність зброї дозволяє ефективно протистояти злочинності та захищати власне життя? Як ви вважаєте, чим закінчилося б це пограбування, якби поруч не опинилися озброєні люди? І чи потрібно в Україні нарешті ухвалити закон, що дасть людям право на збройний самозахист? Напишіть свою думку у коментарях. Тож, товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.